Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова найактуальніші новини вісімнадцятого квітня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. На хабарі затримано начальника відділення Нацполіції. вісім мільйонів євро на закупівлю нових тролейбусів. Тюльпанове поле розквітло неподалік Чернівців. У Чернівецькій області на хабарі затримали начальника відділення Національної поліції. Він вимагав та отримав від свого підлеглого п'ятсот доларів США та п'ятсот євро. Таку суму у свого підопічного високопосадовець попросив за допомогу, щоб той уникнув звільнення із органів Національної поліції. За таке незаконне збагачення начальнику відділення Національної поліції загрожує до десяти років позбавлення волі.
Співробітники управління Служби безпеки України в Чернівецькій області спільно із військовою прокуратурою затримали на хабарі підполковника Національної поліції. Начальник відділення Національної поліції вимагав і отримав від свого підлеглого п'ятсот доларів США та п'ятсот євро, при цьому пообіцявши йому уникнути звільнення із органів Національної поліції. Правоохоронці затримали здирника біля, недалеко біля його власного помешкання під час отримання обумовленої суми. Розпочати кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Зловмиснику вже оголошено підозру. Наразі вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу.
Про делегацію німецького банку, перемовини з перевізниками та можливість появи у Чернівцях нових тролейбусів міський голова прозвітував на своєму черговому брифінгу. Детальніше про це та що сталося з проектом «Картка чернівчанина» далі у сюжеті.
Свій черговий брифінг мер міста розпочав з позитивної новини. Чернівці водоканал реконструюють, до того ж під керівництвом німецької делегації банку К Ф В.
Тиждень фахівці працюють, зустрічалися ми сьогодні в такому розширеному колі з депутатами міської ради, з фахівцями. Ну, будемо бачити результати через тиждень. Завдання цієї місії от, за тиждень відпрацювати з фахівцями міської ради, з фахівцями водоканала, е- Проект по реалізації реконструкції водоочисних споруд.
Щодо незаконних вивісок та встановлених малих архітектурних форм, особливо в центральній частині міста, міський голова зауважив, на місці залишаться лише законно встановлені об'єкти, без будь-яких виключень.
Уповноважена держава вирішувати питання забезпечення переселенців житлом. Жодна, скажімо так, належність МАФа до того чи іншого там керівника міста, політичної партії, працівника суду чи прокуратури, якщо він встановлений незаконно, якщо немає дозволів на відповідне його там розміщення, це не зупинить інспекцію, не зупинить комунальні служби, цей МАФ буде демонтований.
На своєму брифінгу мер міста повідомив про те, що наразі між міськрадою та перевізниками ведуться перемовини щодо тарифів та можливості надання пільгових місць.
Центр зайнятості, я вже
Водночас місто нарешті отримало змогу закупити нові тролейбуси та електроавтобуси за рахунок кредиту німецького банку.
восьми мільйонів євро кредиту на закупівлю нових тролейбусів і е, півтора мільйона євро гранту на закупівлю, тобто це кошти, які не треба буде повертати, електроавтобусів. Офіційного повідомлення ще немає, але таке рішення прийнято. Будемо проводити, проводити перемовини. Я і Марія Дмитрівна Корчук зробили все для того, щоб ця інвестиція в місто попала. Тепер рішення в руках депутатів міської ради.
А от щодо впровадження картки чернівчанина у мерії запевняють, результат буде вже незабаром. Незважаючи на те, що один із партнерів банк «Хрещатик» на шляху банкрутства, повністю забезпечити впровадження карток зі знижками готовий Ощадбанк. Наразі вже розробили систему отримання знижок.
Касовий працівник проводить апаратом по зчитуванню штрих-коду і отримуєте ви знижку, як в яких інших закладах, в інших магазинах, супермаркетах великих. Тільки цей процес ми впровадимо, я кажу, це на протязі десь, можливо, десяти. До Пасхи. Ну, до Пасхи, я думаю, повинні це зробити.
Іван Бучулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Готувалося на виконком, там.
Понад мільйон квітів тюльпанове поле розквітло неподалік Чернівців. На таку красу мають змогу споглядати усі охочі, оскільки буковинець зумів поєднати бізнес із красою. Аби оздоровитись фітотерапією, тепер тисячі туристів приїжджають у село Лужани, що на Буковині.
Ці квіти, вони так багато дають гарних емоцій, гарного настрою, навіть які би там не були проблеми, але воно все одно, от, от подивитися на них і ви чувствуєте, яка це радість, яка красота.
Буковинка Любов Луцюк – одна з тих, хто прийшов сюди, аби побачити красу і відчути пахощі, які дарують тюльпанове поле. Маленька Голландія на Буковині з'явилась завдяки наполегливій праці родини буковинця Олександра Стратійчука. Свою мрію йому вдалося втілити у життя.
Ми колись як заробітчани були, на тюльпанах працювали, на квітах різних в Голландії. Ну і вирішили спробувати, як воно вирощується. Починалось на городі десь з трьох тисяч приблизно. Три-п'ять тисяч десь. Потім все більше, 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 а потім ще завозили, закуповували, почали вже закупляти. І воно так з кожним часом Получилось, ну, це от майже гектар.
Понад мільйон різнокольорових тюльпанів п'ятдесяти двох видів сортів. Аби не втратити таку красу, працювати доводиться зранку до вечора, зізнаються квітникарі. Через спеку тюльпани потребують чимало води, а ще доводиться слідкувати, аби квіти запилювались лише подібними їм сортами. В іншому випадку такий тюльпан висмикують і викидають. Буковинці зуміли вдало поєднати бізнес із красою, та аби мати результат, вкладати доводиться чимало грошей.
Це було тут, були кущі, каміння. Оце минулого року ми вложили в цей кусочок, щоб обробити, щоб воно цей вигляд прийняло. Десь приблизно біля шістдесяти-сімдесяти тисяч гривень. Кожна цибулинка в середньому, щоб закупити, вона буде коштувати десь від сімнадцяти євроцентів до двадцяти п'яти євроцентів. Ну, шість гривень середня ціна виходить. Щоб оце засадити, це виходить, ну, я не знаю, декілька мільйонів може.
Як і будь-який бізнес, цей також потребує новинок, тому квітникарі постійно привозять із Голландії нові сорти.
Щоб е, розмножити це поле, треба оновлювати його щороку. То я стараюся щороку довести якісь цікаві нові сорта.
Тобто тепер ви щойно з Голландії знову?
Так.
А які тепер будуть нові? От розкажіть нам.
В наступному році ми плануємо декілька сортів ще завести. Це буде е, схожий до чорного тюльпану. У нас ще такого немає.
Аби туристів і надалі не бракувало, наступного року квітникарі планують висаджувати квіти цікавими візерунками. А ще, аби такий бізнес і надалі приносив прибуток, хочуть спробувати вирощувати не лише тюльпани, а ще й підсніжники. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівцях школярі за допомогою графіті створюють країну мрій та миру. Діти учасників АТО почали розфарбовувати різноманітними малюнками огорожу у дворику Чернівецької гімназії номер п'ять. Якою вони бачать країну, в якій хочуть жити, бачила наш кореспондент.
Що це ви малюєте? Що це має бути? Так. А скажіть, будь ласка, які фарби тут будуть? Як, як...
Жовтий, жовтий, синій, червоний.
А що крім сонечка ви ще хочете намалювати?
Ми хочемо квіточку намалювати, ми хочемо намалювати радугу.
Цим першокласникам креативу не бракує. Вони добре знають, що має бути у країні мрій та миру. Достатньо квітів, посмішок, яскравих кольорів і, звичайно ж, любов до своєї країни України. І найважливіше – мир.
Наразі діти, батьки яких є учасниками АТО, розписують оцю стіну кольорами миру. Власне, продовження проекту так і називається «Україна – країна мрій». А про що діти зараз мріють? Звісно, що вони мріють, як і кожна нормальна людина, прагне миру.
Спочатку школярі малювали різноманітні малюнки і лише опісля найкращі з них почали відтворювати завдяки графіті у дворику Чернівецької гімназії номер п'ять. Ось так занедбана огорожа перетворюється на справжній витвір мистецтва. Школяр Нікіта, батько якого наразі на сході, запевняє, така творча робота допомагає забути про наболіле.
Та я відпочиваю, ніби роз- розвантажуюсь.
Ну, психологічно так, мені спокійно стає.
Рік тому гімназисти вже створювали патріотичні графіті. Тоді акція проводилася, аби вшанувати загиблих героїв Небесної Сотні.
За рік, коли було створено перше графіті, жодного якогось е, напису, який би міг зганьбити графіті, не з'явилося. Тобто можна зробити висновок, що те, що болить людину, вона ніколи не, е, не знищить.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Днями у Чернівецькій гімназії номер три буковинськими рятувальниками було проведено День цивільного захисту з метою навчання правил безпеки керівників навчальних закладів міста. Було проведено семінар з директорами та керівниками цивільного захисту навчальних закладів обласного центру. Окрім цього, в рамках заходу було проведено практичне відпрацювання дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. Найстаріша музична дитяча школа Буковини відзначає свій сімдесятип'ятирічний ювілей. Взяти участь в урочистому концерті запросили випускників та нинішніх вихованців. Послухати ж твори у їхньому виконанні прийшли чернівчани і не тільки. Як воно було, дивіться у наступному відеосюжеті.
Перша музична школа на Буковині була заснована у тисяча дев'ятсот сороковому році. Її функціонування не завжди було легким та безхмарним.
У дев'ятсот сороковому році, коли вона була створена, потім перервала війна. В сорок четвертому році школу відновили, але працювали в дуже тяжких умовах. Школа була розрушена, не було нотної літератури, не було музичних інструментів. Викладачі-ентузіасти самі, як то кажуть, майстрували, фарбували, відновлювали цю школу і працювали всього-навсього два відділи. Це струнно-смичковий і відділ фортепіано. А за потім уже десь п'ятдесятих років відновилися, почали працювати духовий відділ, народний відділ, музичні ансамблі, вже були хори створені, оркестри створені. Треба сказати, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року наша школа започаткувала межу музичних шкіл, яка була створена по області. Це і в Садгорі, це і в Кіцмані, це в Хотині, це в Заставні. І навіть наша друга музична школа, якій в цьому році виконується п'ятдесят років, то вона також, також була філіалом нашої школи.
За час існування випустили більше чотирьох тисяч випускників, половина з яких тісно пов'язали своє життя з музикою. Серед них Микола Гакман, заслужений артист України.
Я вчився, мені так повезло, вчився колишнього директора е, цієї школи Гіни Юрія Миколайовича. І після цього я закінчив училище, закінчив Інститут мистецтв в Кишиньові. І зараз повернувся, ну не зараз, а раніше повернувся, працював і в Буковинському ансамблі, а зараз викладаю в четвертій музичній школі і керівник ансамблю «Плай» Чернівецької філармонії.
Надзвичайно школа таких професійних талановитих викладачів, які дали безліч випускників, які працюють по всьому світу. Серед наших випускників заслужені артисти України, заслужені діячі мистецтв, професори, доценти.
Програму ювілейного концерту склали таким чином, щоб максимально розповісти про можливості вихованців школи. Тут є класичні та народні твори, виступи ансамблів, хорів та солістів. Знайомство з музичним світом відбувається у кожної дитину по-своєму, розповідають колишні випускники, а тепер викладачі. Важливо розкрити індивідуальний потенціал кожної окремої дитини.
Тут більш індивідуально. Якщо учень здібний, то викладач дає йому іншу програму. Буває так, що в другому, в третьому класі він вже грає по рівню за випускний клас. Тобто, але це, це не всі.
На ювілейний концерт школи завітали її колишні випускники з родинами, батьки та друзі сьогоднішніх учасників ювілейного концерту. Усі, кому не байдужий розвиток музичного життя у Чернівцях. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівцях відбувся дев'ятий міжнародний турнір з художньої гімнастики, який проводиться на честь Леоніда Каденюка. Взяти участь в цих змаганнях приїхало двісті десять дітей не тільки з України, але й з інших країн. Як це було, дивіться далі.
Участь приймають шістнадцять команд. Це міжнародний турнір. Приймає участь і Молдова, і Словаччина приймає. двісті десять учасників.
Мы приехали из Киева.
А, Привезли много деток, попросили, чтобы побольше. Все-таки детки хотят участвовать в соревнованиях. Все тренеры на Украине готовят эту программу. Э, Все шесть видов, но э, многоборья, которые у нас есть в художественной гимнастике, и скакалка, и обруч, и мяч, и булавы, и лента. То есть детки должны уже потихонечку о- овладевать этой, этими предметами. Поэтому мы, э, в общем-то, в- э, на этих соревнованиях очень много деток с новой программой выступает. Ну и захотели попробовать.
Я займаюся вже п'ять років. Е, мені подобається, що тут розтяжки дуже е, хороші. Я думаю, що я займу друге місце. Займаюсь три роки. Е, тому що тут можна займати всякі місця. А ще? Що тут тянуть. Я займаюся чотири роки, воно мені подобається, бо там різні треба рухи робити, розтяжки добрі. Три роки. Що тут різні предмети, різні руки, і ми виступаємо, і нам подобається, ми і всі, і всі гордяться, що ми маємо медалі.
Ми нагороджуємо дітей у всіх номінаціях, всіх рока, всі роки народження і по три категорії. Щоб більше дітей отримали, заохочити і залучити, щоб діти, які працьовиті діти, які хочуть, які займаються, звісно, були нагороджені, щоб було свято.
І це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу «Чернівці». Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. Я прощаюсь з вами, бережіть себе і до зустрічі.
За роки роботи на ринку нерухомості будівельна компанія М С змогла зарекомендувати себе як надійного та відповідального забудовника, який звик працювати на результат і вчасно надасть комфортне високоякісне житло за розумні гроші.
Компанія М С гарно зарекомендувала себе на ринку нерухомості як і у Львові, так і в Чернівцях. Ми розробили вже вісім проєктів, і два із них – це ті, які у нас в Чернівцях. Працює команда професіоналів, професіоналів, які знають точно, що робити, свою роботу, свою справу.
В компанії М С працює двадцять п'ять архітекторів-проєктантів та сто сімдесят фахівців з інших будівельних напрямків, досвід та робота яких дозволила здати в експлуатацію три житлових комплекси. Прикладом цієї роботи є житловий комплекс «Едісон», в якому вже куплено близько дев'яноста квартир, а його здача в експлуатацію планується вже у четвертому кварталі дві тисячі шістнадцятого року. Комплекс побудований з екологічно чистих та якісних матеріалів із застосуванням енергозберігаючих технологій, беручи до уваги потреби та побажання клієнтів. Варто зазначити те, що у цьому році розпочалась побудова ще одного комплексу «Парк Авеню», який розрахований на вісімсот сорок квартир та розташований у місті з розвиненою інфраструктурою та є своєрідним містом в місті. В цьому комплексі бізнес-класу буде зручно жити як молодим родинам з дітьми, так і людям похилого віку. Фахівці компанії М С подбали і про людей з обмеженими можливостями, встановивши двосторонній ліфт, який з однієї сторони облаштований пандусами. Серед переваг компанія М С пропонує своїм клієнтам наявність зелених зон, спортивних та дитячих майданчиків, окремі паркувальні місця для кожної квартири, утеплені стіни, панорамні енергозберігаючі вікна та централізовану систему очистки води. Про високий рівень довіри до компанії М С говорять деякі цифри. Зокрема, понад двісті родин придбали квартири в житлових комплексах компанії, і це лише в місті Чернівці.
Хочу підкреслити, що придбавши квартиру в будівельній компанії М С, ви будете впевнені, що в чітко обумовлений термін ви отримаєте житло найвищого рівня.
Дізнатися більше інформації та отримати консультацію щодо придбання житла від будівельної компанії М С ви зможете, завітавши в офіс, який знаходиться за адресою місто Чернівці, вулиця Руська, один А або на сайті ем ес буд крапка ком крапка ю а.